Вітаю тебе! Ти вже дорослий і відокремлюєш безпечні предмети від небезпечних. Знаєш, що може трапитися, якщо не виконувати правила безпечної поведінки. Повторимо правила, а ти при нагоді нагадаєш їх маленьким знайомим. Добре? Почнемо. Пам'ятай правила, коли вдома сам. Не бери до рота миючі засоби, можеш отруїтися. Не грайся з висувними шухлядами, можеш защемити руку. Не бери ліки без дозволу дорослих, можеш отруїтися. Не вилазь із вікна, можеш з нього випасти. Не кидай на підлогу дрібні предмети, щоб не поранити босі ніжки. Не чіпай гарячу кастрюлю на плиті, можеш обпектися. Не грайся з пральною машиною, це дуже небезпечно. Не підходь до увімкненої гарячої духовки, можеш отримати опіки. Не підходь близько до плити з відкритим вогнем, може загорітися одяг та волосся. Не грайся з увімкненою праскою, це може призвести до пожежі. Небезпечні ігри. Не засовуй ніяких предметів у вуха, можеш пошкодити органи слуху. Не засовуй до рота та не ковтай дрібні предмети, можеш задихнутися або пошкодити внутрішні органи. Не бери до рота гострі предмети, можеш поранитися. Не грай на сходах, можеш впасти та поранитися. В жодному разі не натягуй на голову поліетиленовий пакет, можеш задихнутися. Не кидайся піском в обличчя, можеш пошкодити очі. Не стрибай із висоти, ти можеш забитися та зламати руку або ногу. Правила безпеки за столом. Не розмовляй, коли їси, можеш подавитися. Не грайся з ножем, можеш порізатися. Не грайся з виделкою, можеш поранити очі або інші частини тіла. В жодному разі не намагайся кусати скляний посуд, можеш порізатися та поранити губи, рот або внутрішні органи. Не пий із чужих склянок, можеш захворіти. Не бери до рота та не ковтай кісточки плодів, можеш задихнутися. Якщо всі правила знаєш, сам можеш захистити себе. Пам'ятай кожне. Бережи себе.